Приветствую вас на моем канале. Э, Короче, уже дело близится к жниву, до, до жнив, скажем так. Э, Тут то на городі у мене ще зелений, но є одне поле, в мене там вперемешку края з ворота э, этим м, сурелі обсіяна, а центр бела. Зараз поїду покажу, як виглядає поле. Ну і ще в мене ось велика радість, знайшов спеціально обучену людину, який красить мені прицеп. Так що думаю, до жнив ми його докрасимо. Да, Юр, докрасиш прицеп? По-любому. <laughs> Отлично, да. Ресори, короче, все крась. І оськи, і ресори, бо то батя каже, не красить, крась усе, щоб воно було все сіре. Такий гарненький, хороший прицеп виходить. Все покрашено так, як має бути. Так, оце ось саме таке смішне поле. Получається, края е, сурелі засіяне, центр у мене бела. І бела вже суха. Видно, що там трошки до балки є, а так десь процентів сім ще мокрувати. Не знаю, наверное, ще кілька днів підожду і, і будемо косити. Ну, воно прийдеться в два етапи. Тобто ми скосимо центр, потім досохне це, тому що цим краям ще днів десять мінімум, мінімум. Вони ще прям конкретні. І тепер е, чіткий в мене є маркер. Е, е, сурелі. Те, що треба, соняшник, белок, це кусок дерьма бесполезного, марно викинуті гроші. І при тому, при всьому, е, до всходу у мене не сработало, прийшлось геліантексом бризкати, ну багато всякої хімії прийшлось бризкати. В итоге мені бела вийшла на десять тисяч дороже, якщо б я все засіяв е, сурелі. І побризкав його геліантексом, і, чи не, ну, геліантексом і гранстаром. Все, ось зайшов, де ос- в основному бела, бач тут. Е, шапка вроде суха, ну, ну як е, зернята сухі, а это тут местами ще є. Чуть влага попадаються ж отакі теж пожовані. І кружки ж оце отакий. Тобто, по скільки, блядь, я не знаю. Диви, дивимося правді глаза, по п'ятнадцять, якщо насипе. Тут я крепко, конечно, об'єгорився, таке поле і просрав з усієї сили. Ну, маємо, що маємо, не знаю. Буду, буду, наверное, ще по несколько днів ждать, щоб хоч, хоч якусь масу було косити. Це, конечно, я прошляпив, що з ворота зробив другим сортом. Так, ну косить ще несколько дней буду ждать. И сейчас буду подготавливать ангар. То есть надо тут все убрать. І ось ось брезентю надо тут розстелить, щелі всі позакривати, щоб в мене цей ангар був готовий. А оцей отсек, получається, він загружається тільки через шнек. Е, или з цих ворот. Ну, в цьому году я хочу е, з вулиці грузити. Я там ви открутю один лист, туди шнек будемо пропихати, та і все. Так буде проще. Так, тут трошки розгріб, в прицеп інструмент сложив, зараз трактор перегоню сюди. Сразу цей бокс треба підготовити. Вигребли з ангара. Багатенько, звісно, хлама за ці півгода насобиралось тут. Е, тепер оцей брезент. Брезент це, виходить, тент з якої-то фури. Він чітко сюди влазить. Єдине, там пленочку ще прибиваємо, ну потім покажу. Брезент довольно тяжелый. Сейчас будем його розтягувати.
Так, брезент лежить на своєму місці. Зараз ми його ще хорошенько попідмітаємо. Він за ці пару днів ляже ще рівніше. Е, Сюди в нас ставляться доски, тут направляючі. Все ось видно, ну десь метра півтора. І сюди ж доска ставиться. Ну, будемо старатися гружи- грузити повыше вгору, то есть семечку можна повністю. Це ось дерев'яні щити по два сорок получается. Доска сороковка, по-моему, даже нечего делать. Ну и там будем стараться грузить повыше. Так, ну прицеп теж вирисовується, вже опускаємо, дно прокрасили, раму, наскільки це возможно, прокрасили. Так він ржавітиме менше, бо прицеп в основному же ж храниться на вулиці. Е, кум дав мені цепок. Сейчас цей цепок надо тут растяжку кинуть в, в кузові, потому що, щоб борта, короче, не, не роздавлювали от веса. Отакий результат. Получається, тепер борта не розірве, тут чуть-чуть ось краски не хватило, докрасимо изнутри. Цеп, конечно, в сім раз товще, чим е, надо. Ну, дареному коню, як кажуть, зуби не дивляться. Заїхав до кума, він ремонтує свого Нью Холланда. Серега, та Нью Холланд чи этот, чи Масей Фергюсон, вже не помню. Ну, да, Масей. Е, нові оці єврорешета якісь купив. А нижня вже стоїть на місці. Ну, а верхня ж теж ось ось. Скоро теж планує виїжджати косить. Вот і все. Потихоньку, ну прицеп таки покрасили. Весь сірий. Саме головне. Зараз оце якраз провернута тележка, ще раз прошприцую, щоб по всім шарикам солідол пройшов. Е, Кстати, поставив, м, бо щось так, наче як тугенько запускається, акумулятори на зарядку. Тому що що то глушитиму, то ще щось, щоб не підвів. І дивлюся, е, нагрузку сразу брав, а зараз він бере десь п'ять ампер. В принципі, нормально. Ще обратив внимание, у мене тут клемка ця від второго акумулятора відкручена була, то воно може трошки підглючувало. Ну, поганять, поганять стоїть все одно, щоб акумулятори. Бо трактор в основному стоїть. Це зараз тільки починається сезон. Все, круг прошприцював і в тій позиції прокрутив, і там, і сям. Ну, коротше, щоб максимальна смазка по кругу була. Так, ну прицеп готовий. Тепер можемо е, посчитати по бюджету. Який прицеп був, ви бачили. Ну, то есть платформа мені повезло нормально, рама нормальна, е, борта тільки поміняв. Е, по итогу на одинадцять з половиною тисяч я купив метала. Е, На е, півтори тисячі пішло дисків, електродів, е, всього прочого. Це вже виходить е, тринадцять тисяч. І на дві тисячі я купив краски. Е, Це вже п'ятнадцять тисяч. І п'ятсот гривень е, ремонт двох колес обійшовся.
Е, Также шланги, м, не помню, та гривню, наверное, тоже пятьсот шестьсот, ну, в общем, около шістнадцяти тисяч е, обійшовся, скажем так, максимально бюджетний е, ремонт, реставрація е, два П Т С чотири. Прицеп получився чудесный, замечательный. Листя использовал тут півтора міліметра, е, промежутки двадцять п'ять на сорок двойка, е, углові колони в мене були шістдесят на шістдесят двойка. Е, Борт у мене отакий съёмный, я за це показував. Він з двох частей состоїть, то есть нижня відкривається. Во-первых, він не так кучу буде здвигати. І, ну, його можна зняти, якщо там листя вивезти, або щось таке, або за удобренням їхати. М, Буде удобно сюди грузити. Е, отакий е, фаркоп мені подарив Юра з Хмельницька. Ось його номер телефона. Е, д- Дуже велике дякую вам, фаркоп і кронштейн. Отакий він мені подарив. Це мені облегчило задачу, так би щось самі видумали, так хопа є. Е, Механізм закривання я вам показував, ну так як у всіх, прижимає борт. Ну тут фіксація така, хоп, болт вставив. І туди все, по ідеї він не должен відкриватися. Е, Питали, чого два лючка. Два лючка по простій причині, менше ж горнуть лопати. Якщо зробити по, по центру лючок, е, то виходить багато згорнути лопати. Так я підняв. Е, Спочатку з одного лючка висипало скільки можна, з другого. А взагалі в мене є раструб такий здоровий е, для шнека. Тобто можна відкривати сразу два лючка, тому що е, техніки погрузочно-розгрузочної своєї нема. М, Загружаємо, ну скільки возможно, висипаємо так, а потім кагатируємо шнеком. Шнек у мене отакий, воно сім з половиною метрів, тобто ми ним кагатируємо. Е, в оцей бокс тільки шнеком можна загрузити. Рішив я, що сюди буду загружати отсюда по старій схемі, ну а сюди прицепами. За тут. М, Ну це так. По суті, дивіться, шістнадцять тисяч затрати і прицеп мені достався за вісімнадцять тисяч. Оце отака стоимость, себестоимость е, прицепа получилась. І неподалеку. Прицепи можна і дешевше знайти. М, І за п'ятнадцять тисяч, ну, в розорваному состоянии. Е, Це не учитує, що все ж я робив сам. Якщо ви когось будете нанімати, щоб вам хтось його варив, естественно, робота буде лучше. Ну і може качество буде е, лучше. Ну, ми, саме головне, щоб було надіжно, без особих излишеств. Тобто можна було і гнуть борта робити, і ще щось, і щоб тут відкривалося, і там. Ну, я посчитав, що це лишнє. Е, Головне, щоб прицеп був крепкий, надіжний, многофункціональний. Е, Мені один підписник дзвонив, казав: усиль отут раму изнутри. І ми цю раму таки усилимо. Батя каже, що давай її усилимо. Покрасить то ми її покрасили, ну тут е, докраса. Ми усилимо ще цю раму, е, то ли шинами, то ли швеллером. Ну, в общем, рішимо, як лучше усилить, щоб, о, не дай Бог, не, не сталося якої-то халепи. І, возможно, колись і гідроциліндр отреставрирую, ну поки треба отжнивувати.
В общем, така, така історія получилась е, з прицепом. Е, Подготовка до жнив. Я думаю, два-три дня ще будемо ждать, а может быть, е, і- ну не більше, наверное, хоча б щоб дощі не, не пішли. І будемо пробувати жнивувати. У мене жнива будуть непрості, тому що треба викосити спочатку внутрі поля, потім тижня півтора, наверное, буде е, пауза, <laughs> бо сурелі пізніше доходить, і тоді будемо жнивати остальне. Якщо вам було цікаво, не забувайте ставити лайк і підписуватися. Дякую е, за перегляд. До нових встреч. Пока-пока.